Житловий масив «Сокіл» – один з наймолодших районів Дніпра. Він розташований на правому березі міста між Перемогою та Тополями. Перші будинки тут з'явились лише у вісімдесятих роках. Існує кілька легенд про назву масиву. Одні кажуть, що його форма нагадувала птаха в польоті, інші, що на цьому пагорбі діяв льотний клуб «Сокіл». У дві тисячі двадцять першому році центральну частину району прикрасив символічний пам'ятник Соколу.
Вот памятник поставили, очень даже красиво. Ну, вообще Сокол хороший райончик.
Проблеми, да. Зараз, зараз сміття дуже багато стало.
Сміття, да, да, да.
Біля урн якраз е, ходимо і возмущаємося, що дуже мусора стало багато.
Колись інфраструктура «Соколу» була мінімальною: кілька магазинів, невеликий ринок і не надто зручний транспорт. З часом район почали впорядковувати, ремонтувати тротуари, створювати пішохідні зони, облаштовувати двори.
Це і дитячий клуб «Льоля», де можна сходити і діткам відпочити, навчитися математики, логопедія є, є йога. Там можна відпочити як фізично, так і духовно. Теж до війни була зроблена дорога, теж було гарно, все чудово, але певні невеличкі участки залишилися такі незроблені. І там, звичайно, наприклад, проїхати машині, особливо якщо це, наприклад, швидка допомога або, наприклад, пожежна машина їде, то там реально є такі місця, що можна перевернутися, якщо дуже швидко їхати і в темноті, і не знати, що там є.
Одна з найвідоміших локацій «Соколу» – центр дитячої та юнацької творчості «Крила». Тут займаються діти різного віку.
Танці, малювання, шиємо, театральний дуже гарний у нас колектив. І з двох часов дня у нас тут наповнюється дітлахами наш заклад. Тоді ми всіх запрошуємо до нас. У нас дуже творчі викладачі, керівники.
Особливість «Соколу» – активна громада. Місцеві жителі самі ініціюють ремонти дворів, облаштування майданчиків і зон відпочинку.
Тут ремонт поділили, і дороги поділили, так що тут мені, наприклад, подобається. Так, так що <laughs> я не проти. Мені та площадка це, це саме лучше, і всі приходять до нас сюди, тому що любуються, дивіться, які дорожки, красота, і дерева понасаджували. І на йолка буде, як Новий год стоятиме, буде Новий год, і йолка буде стояти.
Возле нашего дома пятьдесят второго председатель Борис Григорьевич у нас, <laughs> да, очень он у нас, да, и следит, и детская площадка, и спортивная площадка. Низкий поклон, спасибо ему. Спасибо Филатову, сделали нам дорогу. Два вот поставили новых, можете, достопримечательность. Просто мы не знаем, что делать. Два ящика для мусора на улице возле остановки.
«Сокіл» – сучасний район, який живе завдяки своїм мешканцям. Громада тут активна, щира та небайдужа. І саме тому масив продовжує розвиватися попри всі виклики, зберігаючи головне – відчуття дому.